Вітаю! Намасте! Ми почнемо з вами із пози дитини, опускаємось на коліна, сідаємо на п'яточки і витягуємось вперед руками, розкладаємо голову, спину, розслабляємо низ спини, розслабляємо лікті, дихаємо тут, відчуваємо м'яке витяжіння, і ще вдих-видих. І піднімаємось нагору. На видих витягуємось в собаку мордою вниз, Адха Мукха Шванасана. Можна підігнути коліна, розслабляємо шию, тянемо таз назад, ручки сильні, активні. І на вдих піднімаємо праву ногу вгору, витягуємо ще вище. На видих опускаємо ногу на килим, ліва ножка вгору один раз вдих, потягнулись. І на видих ставимо дві стопи на килим, витягнулись в собаку, перекочуємося в планку, вдих. Опускаємося вниз через чатурангу, видих. Прогин кобра або собака мордою вгору, вдих. І сідаємо на п'яточки, поза дитини, розслабилися, видих. Скруточка правою рукою під ліве плече занурюємося, кладемо голову на килим, розслабляємо шию. Похитали трошки тазом, відчули витяжіння, на вдих повертаємося в центр і на видих ліва рука навхрест під праве плече, ліве вушко на килимі і трошки похиталися вправо-вліво тазом. На вдих повернулися в центр і на видих собака мордою вниз, витягнулись назад і починаємо робити хвилі спинкою від тазу до голови вдих. І від голови до тазу округляємось, видих, потягнулись назад. Спробуйте додати амплітуду, якщо вам комфортно, перекотилися прямо в прогин, якщо спинка пускає на вдих. І згинаємо коліна, сідаємо на п'яточки, видих, витягнули спинку. Розслабляємось трохи глибше, розслабили плечі, піднімаємось нагору, переходимо в позу голуба, права ножка вперед, сідаємо на праву сідничку трохи боком і витягуємося вперед животом і ребрами понад правою ногою. Розслабляємо спину, розслабляємо ліву ножку задню, дихаємо тут і піднімаємось нагору, міняємо ножку. Ліве коліно спереду, ліву стопу розкладіть зручно трохи вбік, залишаємось сидіти на лівій сідниці, не піднімаємо її з килима. І витягуємо корпус настільки, наскільки зручно, розслабляємо праву ногу, дихаємо тут.
І потихеньку піднімаємось, ножки збираємо вперед перед собою, сідаємо в бабочку. Бадха Канасана. Підтягуємо до себе ножки, можна поставити руки ззаду, щоб було легше тримати спину. Якщо тіло пускає, опускаємось глибше вперед до ніг. І звідси переходимо в будь-яку зручну позу в положення сидячи. У мене це сукхасана. І робимо нахили в одну сторону і в іншу в своєму темпі декілька разів. Так, щоб сідниці залишалися на місці, і ми витягуємо спинку. І також прогини назад потягнулися на вдих, обіймаємо себе за коліна, на видих округлилися. І декілька рухів для спини прогин. І округлилися, розвели лопатки. І знову вдих. І видих. І на цьому завершуємо. Дякую вам.